Вітаю всіх на своєму каналі. Запрошую вас на прогулянку разом зі мною перший осінній день по моєму садочку і городу. Буду вдячна за підписку і вподобайки. Ходімте разом зі мною. Промайнуло би швидко літо, настала осінь. Вона змінює фарби кожного дня, кожної секунди, кожної хвилини. Осінь – це чарівний час року, коли природа змінюється, і ми можемо насолоджуватися красою її перетворень. Осінь може бути будь-якою – сумною і веселою, нудною і цікавою, насиченою і прісною. А так хочеться, щоб вона була мирною. Саме ця пора осіння радує нас урожаями. Саме ця осіння пора заворожує нас на кожному кроці. Чудова сонячна погода, різні барви, Як хочеться зануритися в цей подих чудової краси природи. Саме ця пора дає змогу забути про всі проблеми. Осінь – це час, коли пейзажі навколо захоплюють та радують. Цвітуть кабачки, і цим чудовим квітам радіємо не тільки ми, а й трудівниці бджілки. І кабачки знову і знову радують нас новим урожаєм. А урожай кабачків в цьому році досить гарний. В цей день, перший осінній день, вихідний день, ми знову на дачі і знову збираємо урожай. Урожай кавунів, динь, томатів, тих же кабачків, але й водночас радіємо і милуємося красою, яка ще присутня не тільки в садочку, а й на городі, як ось ці чарівні цинії. Вони радували нас своєю красою ціле літо, яке так швидко пролетіло. Але й перший осінній день вони також нас радують красою. Дивіться, які вони чудові. А це гіпсофіла. Ніжні, дрібненькі квіточки, які милують око першого осіннього дня. Такі ніжні, такі чарівні. Вона квітне уже досить давно, але ще нас радує. А ось кермек. Його парасолька просто заворожує своєю красою. Ще дрібніші, ніж у гіпсофіли, квіточки, зібрані в парасольку. Вони чудові. А це на бутонах очіток. На жаль, назву сорту я не знаю, але його листячко не таке, як у очітка видного, а воно мені нагадує чимсь монетки, такі яскраві салатові монетки.
І уже цей очіток на бутонах, так би мовити, його квіточки відрізняються ось від очітка видного. Рядок цього видного очітку я пересаджувала минулого року у неймовірну спеку, а йому це не завадило. І він радує нас. Цвітуть у мене поодинокі жоржини, тому що поливу не маю, поливати садок, а тим паче городину, не маю змоги, тому жоржини поодинокі. Вони дуже гарні, яскраві квіти, але я кожного року кажу, що мені важко вже з ними возитись. І в цей вихідний чоловік вирішив порадувати приготуванням смачного шашлику. Цей дим розповсюджувався по всьому дворі. І такий приємний аромат. Ось вийшов такий чудовий шашлик. Не тільки ж працювати, але потрібно і відпочивати. І приготування шашлику також доставило мені велике задоволення, тим паче, що цією справою займався чоловік. А ось чарівні троянди, які він мені подарував і які радують мене уже не перший день своєю красою. Краса в усьому. Краса в очах того, хто дивиться. Кожен радіє красі по-своєму, і для кожного вона своя. А на городі ще досить багато томатів. Дивіться, які вони всі різні і які різні сорти ми маємо. Жовтогарячі сорту хурма, просто жовті, рожеві, мікадо, великі. Дивіться ще, як багато томатів. Ми вже робили багато страв з них, але ще досить багато. А ось ці такі, ніби сливки, такі гарні, такі цупкі і такі смачні. Перчик також радує. Було б ще більше, звісно, що урожаю, але так, як цього року стоїть неймовірна спека, городину у нас немає скважини, щоб ми поливали, то дуже багато і томатів, і перців трохи були, припеклись, так би мовити, на сонці. Дуже врожайний томат. Ось на цьому кущику Уже томати від спеки, від того, що вони вже гарно дозріли, навіть падають. Не встигну я доторкнутися до кущика, як уже томати падають. І вирішила зібрати всі, щоб вони не пеклися на сонці. А це досить багато ще. Хоча кожного року ми намагаємося зменшити кількість томатів і перців. Ну, але якось так. Гарні диньки. Цього року, я вже говорила, хто разом зі мною, цього року нам ворони не дошкуляли. І тому у нас були диньки і кавунці минулого року, але із-за ворон ми не могли їх зібрати. То цього року я баштан посіяла ближче до будинку, і ось маємо гарний урожай уже давно. Ми їмо і дині, і кавуни. Ось такі гарні великі томати, своя розсада. Ці великі томати, вони дуже смачні, солодкі, гарні на салати і дуже добре із них робити томатний сок, чим ми і займаємось, і робимо томатний сок. Нам синочок подарував електричну соковижималку. Ось томат Мікадо також дуже смачний і дуже великий. Є тільки ось який, як на мене, недолік у цих томатів, що серединка у них репається, може із-за пекучого сонця, а може просто це такий сорт. Така особливість цього сорту. На одному кущику я зібрала 40 томатів ось таких. Ці такі вони цупкенькі, тому ми їх закриємо у банку, законсервуємо. А із великих Будемо робити томатний сок. Томатний сок ми закриваємо натуральний, тобто не додаємо ніяких ні спецій, ні сахару, ні солі. Просто натуральний сок. Закриваємо і, як каже мій племінник, такого смачного соку він ніколи і ні в кого не куштував, як у нас. Мені це дуже приємно. Ось такий щедрий урожай томатів, перцю синеньких ми сьогодні зібрали. Роботи буде дуже багато, і за один день це все не встигнути переробити. Але дякуємо Богові за врожай, на який уже навіть і не сподівалися, тому що літо було дуже спекотне і дуже важке. Ось ці велетні, які підуть на томатний сік. А ще ось такі є дрібненькі, також смачні, ну вони у нас для салатів. А ці дуже такі м'ясисті великі томати, які і для салатів добрі, але і краще вони для томатного соку. Ось один, як бачите, більше 700 грамів, 760 грамів. Це самий великий томат. І ще один, бачите, також 600 грамів томат. Гарний урожай маємо. А це красунчик Мірабеліс. Квіточка, чарівна квіточка, яку кожен рік насіння я збираю і яка на початку осені нас ще радує. Також радує своїм цвітінням анемона. Ще стоїть на бутонах гібіскус. Лише однією квіточкою він порадував мене. Цього року він зацвітає вперше. Різні кольори яскраві у хаутюнії. Зелені, червоні, жовті, салатові. Не квітка, а веселка. Ще квітне поодиноко ехінацея.
І також радує мене. Мене все радує в моєму садочку. Я вже зрізала була традисканцію садову, а вона відросла і знову порадувала мене такими яскравими квіточками. А це варієгатна м'ята. Цвіте саме, потрібно зрізати. І ось розквітли осінні крокуси, колхікум. Дивіться, які вони ніжні, жовтенька серединка така яскрава і рожева облямівочка. Цікаві квіточки, весняні крокуси, а це осінні колхікум або пізньоцвіт. Дуже він мені подобається. Як може не подобатись така осіння краса? Така краса, яка доставляє нам радість. А це ротики. Ще поодинокі жовтенькі ротики. І цвіте, уже цвіте не перший день осіння айстра висока. Висока осіння айстра. Ось такий був наш вихідний, такий був наш перший осінній день, в який ми зібрали гарний урожай, в який ми відпочили за смачним шашликом, в який ми прогулялись разом з вами. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Дякую за підписки і вподобайки, якщо вам сподобалось. Всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою.